Після трьохмісячної перерви спортсмени черкаських мавп знову на домашньому паркеті «Будівельника». Форвард Іван Ткаченко влітку пролікував травму, тому зараз, каже, готовий до активних тренувань.
Ходив в тренажерний зал, потім почав ходити просто в зал з хлопцями, там займався баскетболом. До тренувань був готовий, так як тренер написав зарані, там за місяць до початку зборів, що підіть в максимальній формі, тому що сезон буде насичений.
До команди цього сезону повернувся Олександр Кольченко. Він був капітаном мавп, коли ті здобули перемогу в Суперлізі 2017-2018. Як усе було, ви бачите на цих кадрах.
Черкаські мавпи – чемпіони України.
Как минимум повторить.
Як мінімум хочемо повторити сезон 2017-2018 років, коли ми стали чемпіонами. Поганий той солдат, який не мріє стати генералом. Я хочу вигравати, ставати кращим.
А ще додає, хоче, щоб на трибуни повернулися вболівальники, бо їхня підтримка – найкраща мотивація.
Играть со зрителями в полных залах.
Грати, коли в залі є глядачі, це велике задоволення. Навіть відвідуючи інші міста, граючи із суперниками, коли вболівальники відчувають баскетбол, це додає сил.
Гратиме в мавпах тепер і форвард Макс Конате, який минулого сезону виступав за Миколаїв. Він був у складі чемпіонських мавп 3 роки тому.
Ощущение, что и не уезжал, реально.
Відчуття, ніби я звідси й не їхав. Хлопці ті ж самі, тренер, зал, як удома, емоції класні, заряд максимальний, все на позитиві. На 200% буду старатися.
Нині команда не укомплектована, розповів головний тренер Максим Міхельсон. Гравців ще обиратимуть із дублерів, які беруть участь у тренуваннях. Також чекають на легіонера.
Работать будем много.
Працювати будемо багато. Заплановано щодня два тренування. У планах, як і завжди, чемпіонство. І ніяк по-іншому.
Перша гра, додає, попередньо запланована на 26 вересня. Тетяна Недбайло, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.